Бачили коли-небудь дизеля, який переходить через залізну дорогу? Всім привіт! Сьогодні виїхали з велоспільнотою на маленький кар'єрчик приготувати весняний плов. Зараз посидимо, поспілкуємося, приготуємо, відпочинемо і на вечір поїдемо додому.
Там.
Да хоть не надо, Коль, ну не надо, не надо, у нас є же грелка.
Картонки немає? Так, це горілка. А я бачу такі лоточки. Це ти комусь чи.
Ні, це їх палить.
Давай спробуємо.
Давай, давай лучше вот.
До речі, ти знав, що їх можна обміняти на тридцять гривень?
Один?
Ні, один десять гривень коштує.
Один десять гривень?
Да.
Що, прикалуєш?
Или п'ять. Ну я пам...
Ну гривня чи п'ятдесят копійок?
Ні-ні-ні. Там якраз така пачка мені раз.
У кого, в бабулях?
Да.
Хорошо, для контенту.
Так.
Помішай.
А? Ні, я чашку велику взяв і чай взяв, да. Все, насолоджуйся. Твою мать. Почему ты не написал, что тут песок будет?
А что, я тебе должен писать?
Да я не тебе сказал.
Привет.
Привіт.
Привет, дидю.
Привет.
Hello.
Треба підписати. От в мене в одного,
Дай Єгору в нього. Не Єгору, <laughs> Колі в нього пальці вже так попечені.
в одного сина звуть Кирил, а у другого Кіріл через і з крапками.
Давай.
Угу.
І я кожен раз намагаюся переплутати. Один раз переплуталась колись там дуже давно, то мені дружина одного з них дзвонила і казала, що
Каже, ей, ей ти!
Так, Санечек, бери воду.
так робити недобре.
Дуй чи що?
Давай, на.
Ех, налівочка класно йде.
Я можу без рук.
Бажаю здоров'я.
Здорово, ти сьогодні главний блогер.
Все, до нас ще приєднуються.
Добре.
Я. Це не можна пропустити.
Дякую. Коля мене спас. Що б я робив би, ходи би.
Он э, боковой, это самый типа офигенный ветер, когда ты едешь в одну сторону, он немного мешает, а вторую немного помогает.
Бо нема часу займатися. Приправа для плова мега супер не фірма делает, <laughs> делает фірма
Идеальный вариант.
Это ти виріжеш.
не фірма не не
От коли буде зіра, тоді знімай, коли зіра.
двадцать семь и семь, и там плюс-минус.
Тому що захаять, забанять.
То есть, грубо говоря, если ехать таким путем, как это было бы двадцать восемь и пять.
Туди плов десять овочей кидають.
Километра быстрее. О. Мы посмотрим.
Це говорити невозможно, якщо він тут горить.
А, хмель?
Ні, примус.
Ну, типа, типа. Схоже.
А, я понял. Было такая настройка.
Шмель вибухаєш.
Вітямба.
Ты знаешь, куда приезжать?
Чого?
А де Ганна Олександрівна?
Смешать будут плов.
Ой, блін.
Все.
Є! Ой, моя льоточка.
Є.
Любименька.
Поповнення.
Чим зв'язано, що він поміняв?
Цих блогерів не можна нормально
Привіт.
А Аліекспрес, я думаю?
кудись приїхати, вічно якась камера з
Що?
Вітя, ми питаємо, откуда шолом?
кущів торчить.
Аліекспрес?
Аліекспрес.
Да, все, Аліекспрес.
В смысле, то есть
Сань, добре, що якщо тільки камера.
Він був вже не в, не в моді.
Чуєш? Ми е, це, з Вітя йдемо на роботу, вічно Ярик Коваленко десь фоткає.
уже не можна, не це, не цей тре... Що? Не цей трек.
Зря ти таке зробила.
Це твій?
Це от місто тобі, бачиш.
Ігор! Там те десь в понеділок новий велик будуть купляти.
Привіт, що, Побрушава?
Да.
Я решетку не брав?
Це. Я поняв. Це за Ганну, да?
Да. Вітя, все він догнав, так мені кажеш. Вітя, ти недооцінив твою умственну способність.
А нащо мені загострювати цю ситуацію?
Так, хто там контент знімає? Сань, ти знімаєш?
Рибак.
Да.
Кан кочі.
Смакота.
А там рибак з камери.
Я вас знаю, ви спочатку м'ясо повиїдаєте мені, там один рис остається.
А чо ви?
А він і він каже.
Хорошо, Анна Александровна, ви. <laughs>
До вчителів не ви.
Ні, я. Все. Що, є якісь тарілки?
Потрібно десь пластикову тарілочку знайти, зараз пошукаємо тут. Ну там Скори.
Так, пока. Так, так, так.
Дякую.
Люблю тебе.
Я теж.
А ви пиво допили чи не допили? Мені починає.
Чи є? Оу!
Щет!
Що? Горки?
Вітя, та, я так поняв, дієта?
Не знаю, ніхто не
Да.
Охуєнний.
Баночне?
Охуєнний.
Бачите, що коли зірвак зварений в холодильнику стоїть в каструлі два літра.
Тут у нас узбеки.
<laughs> Раз і, і плов готов.
А вы хоть не добавляйте, я ем руками, пожалуйста.
Охуєнно.
Ну, Аня по-взрослому.
А рис надо їсти руками.
Ну.
Є що перець гострий, до кислий до цього.
О.
Давай.
Бомба ракета.
А дивіться, в кожного своя тара.
Ну.
Есть э, стаканчики
Блин, это...
От в Кості сама нормальна тарілка.
пол-литровые, якщо комусь треба.
Ні, так можна на ці, на, на, на плов.
На плов.
Вітя, не переводь на пиво.
Стаканчики?
Пиво можна з бутилки.
А як ти думаєш? Ну, літровий, типа? А, давай стаканчик на
Мені літр, тобі два, в чому проблема?
Так що якось так.
Два,
Сьогодні коли зранку забула випити таблетки,
Городские приехали на плов.
Видео прям это...
спочатку розстроїла, потім поняла, що
Офигенно вкусно.
Найди, здай.
А узбеки же едят, до речі.
Палками?
Плов бомба.
вже не пила.
Не,
Руками?
Да.
да, руками плов.
Мы когда на море были, я ломаю вилку, я говорю, дайте типа еще
Еще кому цього?
Комусь, у мене два, кому?
вилку пластиковую. Он говорит, а ты...
Пластиковый стаканчик?
Да.
Говорит, типа ты руками ешь.
А все равно, а в рот он же не влезет.
Боже, як це вкусно.
Як це влізе?
Я потримаю на
Стаканчик?
Ви, ви не хочете мене
всякий случай.
А це на продаж буде?
усиновити?
Га?
Віть.
Не хочете мене удочерити?
Що саме? А.
Яке можна цим, горбушкою?
О, перчика даже положили.
Ну.
Давно суши не было.
Я поки нанизаю те, що можна нанизати, ти наріжеш?
А, це мені різати треба.
Ні, можеш почекати.
Я наріжу, тільки дай мені ніж.
Я ставлю чай. Да.
Ну, я не замерз.
А, а кава в тебе є?
Тримай.
В турочки?
І щоб ти руку не не не, не.
Доволі. сто гривень турочка, я вже, ну, пізнавав, познавав.
Не успіла зараз. Ви такі жирні.
Ну, зараз я буду думати. А.
Так воно в Сані теж там десь півтора метрова ця.
Каву якусь береш?
Ну у них інста триста шістдесят,
Вітя такий
Хто тут балується?
да. Ну і там воно знімає такі, да.
Ні, пакетики просто пусті.
А в цього є ця утлочка, телескоп цей теж.
А, ну, може пусті пакетики.
Що там всередині?
Коля.
Приворотне. Там чорний чай, а це попіл.
Ні, Коля, я серйозно, якщо я почну кашлять, щоб не було.
А, чебреце немає.
Що мене радує, що на Петросі чебрець не цвістиме, бо там отой весь схил з з перемички, там весь він тупо в чебрецю. Там все в чебрецю.
Запах.
А, ні, ну от.
Мачо, мачо, мачо. А я завжди
Ура!
Вова, ти не повіриш, ми тільки що згадували, як ти на Тарасівському поїхав кататися і пропав.
його не, не впізнаю. Тому що він такий, типа, і не велосипедист, і не ровер. Ой, не мотоцикліст, но запакований такий, именно такий, моднявий.
І прям, знаєш, цей дежавю.
Самий запізнившийся учасник.
Привіт.
Такой уставший
Привіт,
Привет, блядь.
вже.
привіт.
Побачив жизнь уже.
Ой, Вовка. Що ти, блядь? Здорово, блядь.
Дубль два.
Що ти Т Ц К прийняв? А хуй ти не
Акумулятор, акумулятор сел.
А хуй на связь не виходиш, блядь?
Ні, просто. Воно не гориться, да?
Мы можем проверить.
Ні, а знаєш, так спиртом і підпалити
Я сьогодні
Да, да.
вообще було б таке.
чую, Віть.
Ти нюхни.
А колись брали ці охотничі ковбаски ми,
Ага.
Вместо Ярика.
коньячок, от і саме закарпатський, і саме тісовського е, розліва.
Ага.
Ну, это богатые все.
Дизель, дизель.
Ну
А мы в аптеку, мы
Я сьогодні вместо
да, да, ми.
в аптеку, в аптеку.
Ярика.
Ну ти ж розумієш, да.
Ага, бачу.
Та Аня мене тролить за букву Г.
Це не пити, це спльовувати. Рота полоскаєш і зразу спльовуєш.
Та вона знає вже, як воно працює.
Аня!
А що ти вилила?
Диви, я думав, вона боїться цю Г, вона знає на ти, дивись.
Ні, воно так не працює, зай.
Ну тут на любителя,
Кого?
То твоя улюблена буква, да?
выплевывать или нет?
Ні, це коса.
О, що має пиво зараз
Я сьогодні вместо Ярика.
А на зиму це рота може.
залишилось?
Так, вирушаємо назад уже додому.
А, він залишається.
Вовка, ти на дачу, да?
Закінчилася їжа, треба їхати додому.
Все, а ми через дорожку і на виїзд. А ми поїдемо через...
Соколовський кар'єр.
Через, через став, да?
Виїжджаємо з нашого кампу, рухаємося в напрямку міста. Чудово відпочили. Дуже смачний був плов, шашлик, компанія класна. З погодою повезло, бо думали, що буде дощ. Якби хмарки такі були дощові. Але нас оминуло.
Я не все одно не користуюсь. Мене сорок років.
Ще молодий, не знає, куди їхати.
Як ти його ой?
Знімали, ззаді через мост.
Добрий день.
Добрий день.
Їдемо тут по райончику, наводимо суєту нашими велосипедами. І тут Іра, така скромняга їде. Кому потрібно котика, собачку, звертайтесь до неї.
Це до мене. Взяти. Не віддати.
Взяти? Взяти, купити?
Взяти, а не віддати.
А.
Схема не працює.
Ось і закінчилась наша сьогоднішня веловилазка. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.